Дивіться, якщо говорити з юридичної точки зору, питання перше. А, такої держави, як Радянський Союз, вже не існує. Тобто Автономна Республіка Крим, ця територія, власне, вона була визнана українською в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і потім кілька років підряд різні держави вже визнавали відновлення незалежності України. Тобто, де-факто, якщо ми говоримо за і де юре, юридичними фактами, то ми опираємося, власне, на міжнародне визнання України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А от те, що було тоді, добре, було тоді, але ще раз кажу, Росія посилатиметься на що? На державу, якої вже не існує? Тобто тут виходить певний такий юридичний казус. Одна справа, якби на той момент існувала Росія, і теоретично Україна в складі саме Росії, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що де-факто Україна була в складі Росії як соціалістична республіка, але де-юре Україна була в складі Радянського Союзу, якого вже не існує. Тому тут Росія дійсно може маніпулювати ось цими певними фактами і певними надуманими юридичними нюансами, так. Але, з іншої сторони, якщо Росія маніпулює цими історичними нехай факторами чи придуманими ними юридичними факторами, то таким чином ми взагалі можемо звернутися до історії ще початку двадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, вісімнадцятого століття, коли Крим, територія сучасна Криму, взагалі не належала в тому числі і Радянському Союзу, а до цього належала де-факто до Російської імперії, якої також не існує де-юре і де-факто, а ще до цього взагалі не мала відношення, розумієте, до е, Російської імперії, взагалі не мала відношення до жодної з країн. Тобто, якщо ми говоримо юридичними фактами, ось, власне, площина, через яку Росія намагається маніпулювати. Але насправді, я скажу так, маніпулюють вони цим, цими фактами лише заради одного – затягнути максимально судовий процес. От якщо зараз подивитися на процедурну сторону цього всього процесу, то в нас виходить ситуація, коли зараз Міжнародний суд в Гаазі повинен юрисдикційно визначити, чи це його підсудність.
Тобто ми ще навіть не говоримо про те, що справа розглядається по суті. Ні, справа не розглядається по суті. Зараз, по суті, були там аргументи нашої сторони, аргументи сторони держави-агресора, держави-окупанта, після чого суд приблизно, якщо говорити за процедурними різними моментами, буде декілька місяців лише розглядати, чи це його юрисдикція. Тобто переглядати всі конвенції, всі юридичні механізми, можливо, там будуть якісь дебати юридичні, сторони ще раз будуть якісь докази надавати, отак народною мовою говорячи, щоб глядачі розуміли. І лише після цього, умовно, там десь під Новий рік, якщо пощастить, знову ж таки, вони визначать, чи це їхня юрисдикція. І от коли вони визначать, коли це вже їхня юрисдикція, припустимо, визначили вони, так, тоді справа починає розглядатися по суті. І тоді з нуля знов аргументи сторін, юридичні різні бачення, так би мовити, сторін. І а, насправді ця справа може затягнутися на роки, так як, в принципі, традиційно це вже є у міжнародних судах, ось так, так особливо міжнародних судах, особливо інстанціях, інституціях, які відносяться до Організації Об'єднаних Націй. Тобто ми розуміємо, що так, у нас дійсно є непогані перспективи, так, наша делегація, наші представники з великим оптимізмом дивляться на майбутнє можливе рішення цього суду, але треба розуміти, що це не відбудеться в цьому році і, ймовірно, не відбудеться навіть у наступному році. Це може відбутися там в кращому випадку двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, знову ж таки, в кращому випадку. От, розумієте, тут теж таке виникає питання. Ми будемо відверті з глядачем і будемо відверто говорити, що це не лише юридичний процес. І от ви правильно акцентували на тому, що в тому числі цей процес може бути і політичним. Бо, а, бо так чи інакше політична складова і політичне бачення цивілізованого світу, політичне бачення умовного західного світу, воно так чи інакше все одно буде впливати. І чому, власне, Росія теж намагається боротися? Не тому, що вони там думають, ми сто відсотків програємо, а тому, що вони, от як, от як зараз у нас відбуваються бойові дії, як у нас відбувається війна, Путін і його оточення думає, що ми будемо грати вдовгу, ми будемо тиснути, ми будемо, ми будемо, умовно кажучи, вигравати час. І, можливо, можливо, у нас за рік, два, три, як вони собі думають, вигорить, умовно кажучи, шанс залишити принаймні так, як воно зараз є. Так от, повертаючись до ситуації з нашим судом.
Росія десь приблизно таку ж саму тактику в своїх головах намагається застосувати й тут. Вони думають, ми зараз максимально затягнемо цей процес і подивимося, що буде за рік, два, три. Можливо, знову ж таки, з їхньої точки зору, відбудеться якась втома від, від України, втома від війни. І тоді ми будемо політично просувати свій контекст, в тому числі і в рамках суду. Бо судді – це теж люди. І особливо, коли судді судять не по національному законодавству, а коли люди, коли ці люди судять по умовному міжнародному праву, яке не завжди є чітким, а дуже часто є доволі розмитим. Тому за міжнародним правом, ви ж бачите, скільки разів це міжнародне право вже порушується в нас в світі. Це стосується не лише України, це стосується інших держав. Ось десь приблизно таку парадигму хоче для себе вибудувати Росія. І Україні, що важливо Україні? Україні важливо в цьому контексті, щоб судовий процес не затягувався, бо, умовно кажучи, якщо дивитися зараз, так, з юридичної точки зору, з точки зору визнання України як держави в рамках територіальної цілісності, Росія є агресором, Росія вторглась на суверенну територію, і Крим – це суверенна територія України. Тому з юридичної точки зору і політичної на цей момент, так, українці вважають, наша делегація вважає, що перспективи дуже і дуже непогані. А Росія вважає, так, сьогодні ці перспективи у України доволі непогані, але ми почекаємо, ми потягнемо, а потім побачите. Бачите, як вони зараз у спорті? Паралімпійські ігри, УЄФА, так, як вони намагаються пробитися в молодіжну збірну, то в молодіжний, в молодіжний, так би мовити, сегмент, так? Тобто вони вичікують, умовно кажучи, десь когось корумпують. Ну, я тут не буду про суддів це говорити, але якісь організації політично корумпують якихось політиків, журналістів за кордоном, ЗМІ і намагаються просунути з часом свою точку зору. Це їхня логіка. Чи вона спрацює, чи вона не спрацює, я тут не буду братися, тому що геополітика – це штука така, яка може змінитися через рік, два, три, і ми повинні бути відвертими з глядачами. Ось це їхня думка і їхня точка зору, чому вони так чіпляються за цей процес і теж хочуть перебити нашу позицію.